Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок. Та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні. Та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину. Миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб. Сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні. Та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину. Миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб. Сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні. Та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину. Миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб. Сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні. Та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину. Миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні, та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю, охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Богородице Діво, благослови нашу родину миром і любов'ю. Охорони нас від хвороб, сварок та темних сил. Зостанься з нами у кожному дні та веди дорогою добра. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть Амінь. Для активації молитви. Молімося щиро від Матвія. Просіть і буде вам дано.